Всім привіт! Сьогодні хочу порекомендувати п'ятірку фільмів з тематикою ХЕЛЛОВІН, щоб ви провели цікавий час. Це комедійні жахастики. Тому не переключайтеся, беріть чай, каву, щось солодке, дивіться це відео.
Г'юбі Геловін. Актори Адам Сендлер, Кевін Джеймс, Джулі Боуен. Жанр комедія, детектив, жахи. Режисер Стівен Бріл. Жителі невеликого містечка готуються до Геловіну, але вони не знають, що свято перебуває в небезпеці. Напередодні з психіатричної лікарні втік небезпечний злочинець, який вирішив відвідати рідне місто. Єдиним, хто може протистояти небезпеці, що насувається, є продавець м'ясного відділу супермаркету. Він не користується серед мешканців повагою. Дивного героя фільму Г'юбі Геловін часто кривдять не тільки дорослі, а й діти. Також йому доводиться терпіти глузування та знущання. Але Г'юбі продовжує ставитись до всіх із добрим почуттям. Він упевнений, що всі мешканці мають бути законослухняними громадянами, а тому сам уважно стежить за порядком, саме він зможе помітити недобре, до того як йому потрібно буде захистити дівчину, яка давно йому подобається. Прокляття Брідж-Голлоу. Актори Ніа Варлодос, Лорен Лапкус. Жанр комедія, пригоди, жахи. Режисер Джеф Водлоу. Дія сюжету комедійного фільму жахів розгортається напередодні Дня всіх святих, тобто перед святкуванням Хеллоуіна. Сім'я з трьох людей переїжджає в Бруклін до невеликого містечка Брідж-Голлоу. Якщо дорослі батьки підлітка намагаються знайти в цьому місті ту чарівність, що притаманна провінційним містечкам, то їхня дочка з неприхованим скептицизмом дивиться на все, що відбувається. Сім'я приїжджає в той час, коли всі вулиці заповнені святковими фігурами та виробами з гарбузів. Кожен житель міста вважає своїм обов'язком прикрасити свій будинок та ділянку у Геловін та перевершити сусідів. Однокласниця Сідні розповідає новенькій, що за легендою в їхньому будинку колись жив і помер злий чоловік на ім'я Скупий Джек. В очах нової жительки ця казка надає будинку більше привабливості. Каспер. Актори Джонсі Леопарді, Спенсер Вумен, Кеті Моріарті. Жанр комедія, фентезі, жахи. Режисер Бред Сілберлі. Кінострічка Каспер розповідає глядачам про привабливого симпатичного примару. Каспер милий добродушний привид, саме такого друга хотіли би мати всі. У героїні кінострічки Кет через часті переїзди з батьками зовсім немає постійних друзів. У Харві незвичайна професія – парапсихолог. Він зайнявся цією роботою після смерті дружини. Доктор весь час подорожує, виконуючи прохання небагатьох клієнтів позбавити їх будинок від активних привидів. Кет дуже рада тому, що знайшла приятеля в особі цієї дружньої примари. Творцям-мультиплікаторам вдалося яскравий образ Каспера з великими очима, блакитним кольором. Глядач поспівчуває цьому створінню під час перегляду всієї кінострічки.
Порадіє його радощам і тому, що він нарешті знайшов приятеля, і тільки засмучує той факт, що він не жива людина, а привид. Сонна лощина. Актори Джоні Депп, Крістіна Річчі, Міранда Річардсон. Жанр детектив, драми, трилер, жахи, фентезі. Режисер Тім Бертон. Сонна лощина – готичний фільм з елементами містики та детективу. Під час війни американських колоністів за свою незалежність один німецький кавалерист проявив себе як безжалісний жорстокий воїн, відрубувавши голови всім без розбору. Він був схоплений в селищі Сонна лощина, де його і обезглавили. Через двадцять років спокій місцевих жителів був знову порушений. Дивні вбивства скували страхом всю округу. Три жертви, три відрубані голови, які лиходій забрав з місця злочину. Поповзли чутки, що це справа рук неупокоєного кавалериста. Щоб заспокоїти народ, розслідуванням доручили констаблю Якову Крейну. Похмурі тіні. Актори Джоні Депп, Мішель Пфайфер, Гелена Бонем Картер. Жанр комедія, жахи, фентезі. Режисер Тім Бертон. Події фільму «Похмурі тіні» відбуваються у сімнадцятому столітті. Сім'я Колінс намагається уникнути родового прокляття, приїжджаючи з сином з Англії в Америку. Через кілька років після приїзду підрісший син Колін стає власником маєтку. Він багатий і веде розгульний спосіб життя, розбивши не одне жіноче серце. Якось він образив дівчину Анжеліку, яка виявилася відьмою. Відьма вирішила не залишити безкарним і помстилася, перетворивши його у вампіра. Барнабаса поховали заживо в склепі, і він приречений терпіти нестерпні муки й жахливі страждання. Дивом йому вдалося вирватися з лап відьми та вибратися зі склепу після майже двохстолітнього перебування в ньому. Вибравши вже в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, Барнс повертається у свій родовий маєток, де знаходить його зруйнованим. Він відвідує своїх нечисленних родичів, але вони небагатословні і у кожного свої таємниці, в які його ніхто не хоче присвячувати.
Підписуємося на мій канал, ставимо лайк, коментар. І якщо вам сподобався один із цих фільмів, ви їх бачили або ще не бачили, повертайтесь на це відео і напишіть свій коментар.